Проект «Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття» вступив у фазу активної реалізації, перетворивши амбітні ідеї на конкретні кроки. Ця ініціатива має на меті не лише розповісти про унікальну трипільську культуру, але й зробити її спадщину відчутною та зрозумілою для сучасної аудиторії. Робота розпочалася з важливого засідання робочої групи, на якому було детально оговорено концепцію та стратегію втілення проєкту. Учасники зосередилися на формуванні конкретного плану дій, визначенні відповідальних осіб та часових рамок для ключових елементів. Це засідання стало відправною точкою, де загальні ідеї були перетворені на чіткі практичні завдання. Було створено деталізований макет поселення. Ця мініатюрна модель дозволяє візуалізувати архітектуру, побут та організацію простору трипільців, пропонуючи глядачам унікальний погляд на їхнє життя. Проведено виховний захід «Трипілля. Велич давньої цивілізації та її відкривач», який був присвячений глибокому вивченню історії трипільської культури та вшануванню пам'яті видатного археолога Вікентія В'ячеславовича Хвойки, чий внесок став вирішальним для її наукового визнання. Виховний захід підкреслив, що історія Трипілля є невід'ємною частиною культурного коду українського народу, а науковий подвиг Вікентія Хвойки є прикладом ентузіазму та самовідданості, що дозволив поглянути крізь тисячоліття і повернути Україні її доісторичну спадщину. Також студенти коледжу презентували свій погляд на трипільську культуру, що поєднує в собі археологічну спадщину та сучасні технології штучного інтелекту. Ця подія стала інноваційним кроком у популяризації історії, пропонуючи студентам принципово новий інтерактивний та глибокий досвід. Розроблено концепції для сувенірної продукції. Ці вироби слугуватимуть не лише пам'ятним подарунком, а й носієм інформації про Трипілля, поширюючи знання про цю культуру. Проєкт «Трипільська культура. Погляд крізь тисячоліття» – це не просто виставка чи лекція, це створення багатовимірного освітнього простору. Завдяки злагодженій роботі команди історична спадщина перетворилася на живий інтерактивний досвід. Втілення цих ідей дозволяє нам не лише зберегти пам'ять про величну цивілізацію минулого, але й інтегрувати її мудрість та естетику в сучасне культурне поле. Кожен елемент проєкту, від мініатюрного поселення до сувеніру, стає мостом, що з'єднує нас із предками, дозволяючи поглянути на багату історію нашої землі крізь призму тисячоліть.